Light. Привіт, маленький роботе! У мене для тебе є важлива місія.
Місія? Я готовий. Що потрібно зробити?
У королівстві нот сталася пригода. Нота ля загубилася. Нам потрібно її знайти.
Ого, як ми це зробимо?
У нас є підказки. Перша нота ля живе між другою та третьою лініями нотного стану.
Сканую. О, знайшов. Вона тут, між другою та третьою лініями.
Молодець! Друга підказка. На клавіатурі вона ховається біля трьох чорних клавіш, ліворуч від третьої.
Добре, дивлюся. О, знайшов. Це ж ля.
Так. А тепер треба запам'ятати: нота ля синього кольору.
Вау, вона така гарна.
Давай заспіваємо пісеньку про ля.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай почує вся земля, лється пісенька моя, дуже люблю гратись я. Яка чудова пісенька, я її запам'ятав.
Супер! Нота ля знайшлася і дуже вдячна тобі. Ти справжній герой.
Мені було весело, я хочу ще пригод.
Тоді давай пограємо в гру, щоб краще запам'ятати ля.
Запускаю ігровий режим.
Валі! Сьогодні ми музичні майстри. Ми кидаємо кубик та виконуємо завдання. Готовий?
Так, я готовий. Давай кубик.
Є! Нота до. Завдання. Знайди до на клавіатурі.
Ось вона.
Молодець! Тепер придумай рух під цю ноту.
Стрибок ноти до.
Чудово! Подивимось, що на цей раз.
Тепер нота фа. Завдання: знайди її на нотному стані.
Ось тут фа.
Супер! А тепер придумай коротеньку мелодію, починаючи з фа.
Фа, соль, фа, мі, фа.
Молодець! Кидаємо далі. Нота мі. Твоє завдання знайти її на клавіатурі і скажи, якого вона кольору.
Ось мі. Вона жовта.
Круто! Ти уважний учень. Дивись, яка нота тепер. Соль. Завдання. Придумай рух для цієї ноти.
Я буду танцювати.
Оце так вистава! Аплодисменти для Валі. Друже, ти чудово виконав завдання. Ти чемпіон нотного кубіка. Вітаю!
Мені так сподобалося грати з тобою, а тепер обіймашки.
Так, іди сюди.